одинадцять заяв про надання компенсації за пошкоджене житло задовольнили сьогодні на позачерговому засіданні виконкому Чернігівської міської ради. Це перші такі рішення, розповіла начальниця відділу організації роботи з питань компенсації за пошкоджене та знищене нерухоме майно міської ради Олена Бей-Лось. За її словами, це заяви, які люди подавали на програму «єВідновлення у дії». За цією програмою максимальна сума компенсації за один об'єкт нерухомого майна, який пошкоджений внаслідок російської збройної агресії – двісті тисяч гривень. Загальна сума компенсацій, які сьогодні погодили – понад один мільйон двадцять дві тисячі гривень.
Відбувається фіксація пошкоджень, які є на об'єкті. А чек-лист затверджений постановою триста вісімдесят один, там прописано п'ятдесят сім пунктів, за якими може людина ось отримати компенсацію. Тобто суми сталі, вони прописані в постанові, получається, ми фіксуємо лише обсяги, тобто квадратні метри, там штуки, в залежності від того, що, що пошкоджено. А згідно з цим чек-листом розраховується вартість компенсації. Суми є і чотирнадцять тисяч, є і двісті тисяч, є і сто тисяч, суми різні. Тобто там же є і квартири, і приватні будинки.
Дві заяви на сьогоднішньому засіданні виконкому не погодили. Одну, за словами Олени Бей-Лось, через те, що власник житла повністю провів ремонтні роботи. Для таких людей держава розробляє іншу програму компенсацій. Другу заяву відхилили, бо житло майже повністю зруйноване. Компенсація за нього підпадає під дію іншої програми, де власники можуть отримати від двохсот тисяч до двох мільйонів гривень, але вона поки не запрацювала.
Є суми і більше двохсот тисяч, якщо сума більше двохсот тисяч, то людина може або погодитись на цю суму, написавши заяву, що вона погоджується саме, що отримає цю, або може відмовитись від цієї суми знову ж таки за заявою. Ми тоді відхиляємо цю заявку, людина чекає наступну програму, якщо там значне пошкодження.
Як сказала начальниця відділу, наразі немає механізму, щоб людина могла особисто відкликати свою заяву на компенсацію в одній програмі і податися на іншу. Це можна зробити після офіційної відмови виконкому.
Люди спочатку подають заяви, а потім не знають, як їх, ну, як їх скасувати, як відмовитись, щоб подати на те, що їм справді потрібно, бо функціоналу поки що, на жаль, не існує. Ні сама людина не може відхилити цю заявку, ні ми не можемо її відхилити. Обіцяють нам доопрацювання триста вісімдесят першої постанови до кінця місяця.
Як розповіла Олена Бей-Лось, наразі на цю програму компенсації за пошкоджене житло чернігівці подали вісімсот дев'яносто шість заяв. Їх прийом триватиме до кінця дії воєнного стану і рік після його завершення. Начальниця прес-служби Чернігівської міської ради Юлія Циганок сказала, що вони не знають, коли саме люди почнуть отримувати гроші. Усе залежатиме від наявності грошей у державному бюджеті.